Ви коли-небудь замислювалися, як перетворити релакс на прибуток? Так, саме той момент, коли ви сидите у теплій воді, а бульбашки ніжно масажують спину, може бути бізнесом. І прибутковим. Сьогодні гідромасажні спа-басейни – це не просто розкіш, а тренд у сфері велнесу та туризму. Уявіть, ви власник готелю, салону краси чи заміського комплексу, додаєте спа-зону, і клієнти не просто приходять, а повертаються з друзями. Середній чек зростає, відгуки стають теплішими, а ваш бізнес привабливішим. Навіть один спа-басейн може підняти рівень сервісу до преміум, створити вау-ефект і новий потік гостей. А головне, це не потребує великих інвестицій. У SpaGalaxy ми допомагаємо підібрати модель, яка ідеально впишеться у ваш простір, клієнтський формат і бюджет. Хочете залучати більше клієнтів, утримувати старих і заробляти навіть тоді, коли ваші гості просто відпочивають? Відповідь проста: додайте воду. Звертайтесь у SpaGalaxy, ми знаємо, як зробити, щоб ваш бізнес працював на хвилі успіху. Підписуйтесь і дізнайтесь, як перетворити релакс на дохід.